Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Президент клубу У П Л терміново звільнив весь тренерський штаб і менеджерів. Шахтар придбає вінгера збірної Бразилії за космічну суму. Динамо відмовила Ворсклі у трансфері Матвія Пономаренка. Ребров офіційно оголосив склад збірної України на матчі проти Бельгії. За даними ТаТоТаке, власник «Колоса» Андрій Засуха вирішив звільнити весь тренерський штаб на чолі з головним наставником Олександром Поздєєвим після поразки команди від Олександрії з рахунком нуль один. На цей момент офіційного підтвердження цього рішення немає. Також, згідно з інформацією джерела, Засуха ухвалив рішення про звільнення адміністративного та менеджерського персоналу клубу. «Колос», розпочавши другу частину чемпіонату У П Л у двадцять п'ятому році, провів три матчі, зазнав трьох поразок і опустився на дванадцяту позицію у таблиці. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Шахтар зацікавлений у підписанні півзахисника Атлетіко Мінейро Алісона, повідомляє Бенд Ньюс. За даними джерела, представники донецького клубу наразі перебувають у Белу Орізонті та ведуть переговори щодо трансферу дев'ятнадцятирічного бразильця. Алісон є універсальним гравцем, здатний діяти на обох флангах атаки та на позиції відтягнутого форварда. Як зазначається, у разі завершення угоди Шахтар заплатить дворазовому чемпіону Бразилії чотирнадцять з половиною мільйонів євро. Нагадуємо, Алісон – вихованець Атлетіко Мінейро. У січні двадцять четвертого року він почав залучатися до основного складу команди. Також на його рахунку вісім матчів за збірну Бразилії Ю двадцять, у яких він відзначився одним голом. Трансфермаркет оцінює вінгера у чотири з половиною мільйона євро. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Полтавська Ворскла виявила інтерес до запрошення нападника київського «Динамо» Матвія Пономаренка. Як повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас, Ворскла зверталася до «Динамо» з проханням орендувати Пономаренко до кінця сезону, проте отримала відмову від білосиніх. У поточному сезоні чемпіонату України форвард тричі потрапляв до заявки першої команди «Динамо». У складі команди Ю дев'ятнадцять нападник забив уже десять м'ячів.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив список футболістів, яких він викликав для підготовки до матчів плей-офф Ліги Націй проти Бельгії. Поєдинки відбудуться двадцятого березня у Мурсії та двадцять третього березня в Генку. До основного складу потрапили двадцять п'ять гравців, а ще шість у резерв. Варто зазначити, що опорний півзахисник Володимир Бражко не потрапив до жодного зі списків. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко потрапить до списку національної команди для підготовки до плей-офф Ліги Націй проти Бельгії, повідомляє «Тато таке». Окрім того, за даними джерела, тренерський штаб збірної також розглядає можливість його участі у матчах молодіжної команди проти Словенії та Польщі, які відбудуться двадцять першого та двадцять п'ятого березня. Зазначається, що двадцятитрьохрічний футболіст може скласти конкуренцію Івану Калюжному з Олександрії та Єгору Назарині з Шахтаря. Остаточне рішення про його роль у національній збірній буде ухвалено після виступів на підготовчому зборі перед матчем з Бельгією. У поточному сезоні Бражко вже забив чотири голи та зробив три асисти у двадцяти семи матчах за «Динамо». Екс-тренер зелено-білих Мирон Маркевич зізнався, чому покинув львівську команду. Це була інша робота, ніж раніше. Матчі тривали декілька годин через загрозу бомбардувань, але ми це зробили, підвищилися в класі. Після цього я сказав у клубі: поки досить, нарешті я щось зробив для свого міста. Можливо, я повернуся на лаву запасних, я не кажу ні. Поки що я на сході України, зараз у мене є інша місія. Футболу доведеться почекати, але це моя найбільша любов. Буци все одно одягну, цитує Маркевича джерело. Нагадуємо, ЗМІ вказували різні причини відходу Мирона Богдановича з Карпат, від непорозуміння з керівництвом щодо подальшого розвитку команди до зірваного трансферу Дмитра Годі з Вереса. Статистичний портал SofaScore після перших матчів однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів сезону двадцять чотири двадцять п'ять оновив рейтинг найкращих виступів воротарів у турнірі. Перше місце в рейтингу зберіг за собою голкіпер Мюнхенської Баварії Мануель Нойєр. Його гру у дві тисячі восьмому році проти Порту, коли він ще виступав за Шальке нуль чотири, портал оцінив максимальними десятьма балами. Друге та третє місце займає український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін. Його виступи в минулому році в матчах проти Манчестер Сіті та Ер Бе Лейпциг були оцінені в дев'ять і сім та дев'ять і шість балів відповідно. Наставник Шахтаря Маріно Пушич вважає «Динамо» фаворитом у гонці за титул У П Л та відзначив невелике везіння киян у матчі з Л Н З, де команда виграла завдяки автоголу суперника наприкінці зустрічі.
Нічого не змінилося. «Динамо» залишається фаворитом. Вони лідирують, вони фаворитами залишаються і далі, а нам залишається грати в свій футбол. Перше місце у їхніх руках, а ми змушені наздоганяти. Це наше завдання – наздогнати їх. Звичайно, «Динамо» фаворит, особливо з урахуванням такого матчу, де вони забивають наприкінці з автоголом суперника. Їм пощастило в останньому матчі, але це потрібно у сучасному футболі, сказав Пушич. Кияни випереджають суперника на десять очок при матчі в запасі у Шахтаря. Київське «Динамо» майже завершило угоду щодо підписання півзахисника Сантоса Мігеліто. За нашою інформацією, Мігеліто прямує до Києва. Валерій Лучкевич на останній трансфер киян. Це буде оренда з правом викупу. На гравця чекають вже сьогодні-завтра. Угода відбудеться на дев'яносто дев'ять відсотків. Чекаємо на офіційний анонс, повідомляє телеграм-канал «Зоря Лондонськ». Кривбас планує підписати ще одного легіонера з Венесуели. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, криворізький клуб найближчим часом підпише вісімнадцятирічного вінгера, і цей трансфер розрахований на перспективу. Нагадуємо, що цієї зими Кривбас вже підписав венесуельського вінгера Глікейра Мендозу, який навіть забив гол у матчі У П Л проти Шахтаря. Туринський «Ювентус» зацікавлені в українському вінгері італійської «Сампдорії» Максимі Іванові, повідомляє видання «Футбол двадцять чотири». За інформацією джерела, за п'ятнадцятирічним футболістом також спостерігають Торіно та Парма. Зазначається, що скауті усіх трьох команд привернули увагу швидкість та універсалізм гравця, який може грати як на позиції вінгера, так і на позиції флангового захисника. Нагадуємо, Максим Іванов є вихованцем ковалівського «Колоса», але в жовтні двадцять четвертого року став гравцем «Сампдорії». В Італії він виступає за юніорську команду клубу. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.